Продовжуємо збирати фундук. Наступний сорт — це у нас грузинської селекції, сорт ФУТКУРАМІ. Кущ до 3, не кущ, а штамб до 3 метрів висотою. Оце все так в мене займають відводки. Вони вже з сережками. Всі вкорінюються вертикальними відводками. От. А ось так виглядають вже самі горіхи. Горіх крупний, я б навіть сказав, цього року дуже крупний. От. Всередині вже він. Це ранній сорт, всередині він вже забарвлений в коричневий колір і от легко прокручується. Ось такий горіх. Сережок закладає, хоча вони в нього не життєздатні і частина буде опадати протягом осінньо-зимового періоду. Йому потрібен запилювач. Тому ставлю на паузу і продовжую, приступаю, точніше, до збору урожаю. От такі горіхи. Горіхи дуже великі. Отже, урожай зібрано. ФУТКУРАМІ. Ну, здоровий горіх. Не знаю, минулого року були сигналки, був менший горіх. От. Такий горішище. Ну, такий він. Є по 4 штуки, по дві, по одному. Ну, таке від однієї до п'яти штук. 5 це було саме більше, і то таких кластерів небагато. Отже, йдемо зважувати. Так, все у нас тут готово. Так, головне не порозкидати по дорозі. Так. Дивимось. 781 грам. Ну, доволі непогано. Ну, горіх. Горіх гарний. Горіх шикарний. От він вже достиг.
782 грами. Підписуємо, фіксуємо і на сушіння. Всім дякую.